Ось цей невеличкий пристрій – скид для БПЛА. Має високу точність попадання і низьку собівартість. Скидає і вибухівку, і провізію. Здатен ліквідувати диверсійну групу противника навіть на території, де не ведуться бойові дії. Ці пристрої власноруч збирають студенти Київської політехніки, які з початку повномасштабного вторгнення передали їх на фронт уже більш як 400 штук.
Запитів дуже багато від різноманітних служб. Нас знаходять як через соцмережі, так вже і через особисті зв'язки десь між бригадами. Зараз вже є більше 200 штук запитів.
Доставляти будь-який вантаж, боєприпаси чи ліки на поле бою стало набагато легше, адже процес роботи скидного пристрою КПІшників дуже простий.
На фоторезистор попадає світловий сигнал. Спрацьовує датчик від дрону і скидується те, що він ніс.
Розробки КПІшників, що наближають нашу перемогу, вже давно на озброєнні ЗСУ. Серед найнеобхідніших – скиди. Чергова партія скидів для дронів відправиться на озброєння 241-ї бригади, яка нині боронить Київщину.
З Київським політехнічним інститутом імені Ігоря Сікорського ми працюємо з початку широкомасштабного вторгнення Російської Федерації на територію України. Ми працюємо в різних галузях, форсайтні дослідження, дослідження, які стосуються водних перешкод. І це дуже допомагало нам безпосередньо під час виконання завдань на сході нашої країни. Також було прораховано, і які наслідки будуть у разі руйнування Каховської дамби. Це все було оперативно передано відповідному військовому командуванню, завдяки чому було збережені тисячі життів українців. Були роботи, які пов'язані із безпілотними літальними апаратами, із роботизованими ношами для евакуації поранених. І от безпосередньо тут скиди.
Це вже 16-та модифікація скидного пристрою, відповідно до нових вимог, які диктує фронт. Тепер боєприпас щільно прилягає до корпусу скиду і забезпечує високу надійність скидання.
І дуже важливо отримати сьогодні було зворотній зв'язок щодо доцільності модернізації, а також покращення технічних характеристик та показників скидних пристроїв, адже це дозволить для військовослужбовців більш якісніше, оперативніше і з коротким проміжком часу виконувати бойові завдання.
Скиди для дронів – це не справа кількох студентів КПІ. Нині над створенням скидів працює усе КПІшне ком'юніті – і студенти, і викладачі, і адміністрація. Усе задля нашої якнайшвидшої перемоги.
Звичайно, ми розширюємо на базі університету відповідні майданчики, розробляємо спеціалізовані конструкторські бюро, які дозволяють для студентів саме і працювати над Розробленням нових типів скидних пристроїв, дозволяють їх проєктувати і потім вже дозволяють їх втілювати у вигляді виготовлення готового продукту.